Там вже скільки ми збираємось біля Сірка, там, ну, свої, так би мовити, заходи, там завжди збираються оті погані козаки, про яких казав наш хорунжий.
Кремлівська паланка.
От, Кремлівська паланка. Їх позаминулий рік е- звідти погнали. Я пам'ятаю ще, як тут на Капулівці цього Панченка лупили, мені ще було тоді років двадцять два, мабуть, або двадцять. От, і так далі. То е, думка, пропозиція до громади. А не час нам зібрати добрячу сотню і поїхати туди на Хортицю і підтримати, знову ж таки, військо Низове Запорозьке. Воно йшло, так би мовити, дві області більше, Дніпропетровська зараз і Запорозька. Питання в чому? Що це теж дуже важливо. Там є багато патріотично налаштованих, але, по-перше, знову ж таки, ми будемо свій відвоювати свій простір. І це для нас теж сакральне місце, яке ми повинні принаймні, ну, показати, бо вже сюди вони не приїжджають. Ви пам'ятаєте, їх вже два роки немає тут.
Зараз, зараз.
Оцих вірних і так далі.
Давай обласного Шановне товариство, у нас тут присутній якраз представник наших запорозьких побратимів, боєць полку Азов Михайло Преображенцев.
Там.
Прошу з цього приводу поділитися думками.
Товариство чолом, козак Вус, отаман Пластунівського куреня, Запорізьке військо Низове, Запорозька Січ. Безпосередньо та людина, яка виганяла Панченка з Хортиці і так далі. Я вам скажу так, що ідея, ну, їхати виганяти з Хортиці когось, вона, ну, зараз не має сенсу, тому що вони вже вигнані, вони не збираються. Ви просто приїжджаєте до нас на заходи, чим нас більше буде збиратися на заходи козацьких сил, тим більше вони просто будуть боятися.
А на Хортиці є церква або капличка Київського?
Філарет приїжджав, висвятив іконостас, тепер там.
У, у мене питання, просто так в цьому році співпало, і, нам, мабуть, і в попередній, що відзначення у нас тут е, тризна по, по Січі була, і одночасно на Хортиці теж збирались, щоб не було таких співпадінь, бо ми не можемо підтримати не вас, ні, ні ви, ні ви не можете підтримати нас. Розумієте?
Які дати у вас відзначаються?
Ну,
перші, перші вихідні
Червня.
Ні, червня.
Ні, ви за тризну.
Кризна. Кризна.
Ні, ну, Дивіться, товариство, можна слово?
На Сірка вищати.
Дивіться, по тризнам вони відбуваються у кожного по-своєму, я не вважаю, що їх треба змішувати в одну кучу. У всіх є свої організації, якісь свої звичаї там і так далі, переносити це не потрібно. Є е, покрова, є е, різні заходи, на яких можна зібратися. У нас три дні, наприклад, покрова святкується три дні. В один з днів можна приїхати і прийняти участь.
Ну, у нас теж покрова.
А у серпні от ми вшановуємо Сірка.
Серйозно.
Ви можете приїхати?
Ні, в червні там тризна.
Ми до вас їздимо років,
Ну,
Не їздять.
мабуть, шість або п'ять.
Ну от і ти Михась да Василь їздить.
Та ну чо, да діти, що
Чого ви? Будемо більше, будемо більше приїжджати, так само працюємо. Е, Багато наших козаків просто пішло служити, на жаль, зараз.
на початку червня у нас
Но так само набираємо силу і хочу так додати, саме здраве, що ми можемо зробити, це об'єднатися і долучити більше людей.
Тризна по Січах.
Я буду створювати в Запоріжжі, так само є громадська організація «Сотня самооборони Запоріжжя», якщо бачили в новинах автовокзал Запорозький, от, і так далі. Ми будемо об'єднуватись, учасників бойових дій в цю організацію, і у нас буде пластунівський курінь. Ми тоді зможемо прикриватися, щоб не було такої ситуації, як виникла у Сергія. Ми повинні по-козацьки правильно діяти. Тобто щось робити, ну, щоб не було зрозуміло, хто це зробив. Ну, от. В такому сенсі дуже радий, що нас багато зібралося сьогодні. Думаю, нас буде більше. Дякую.